Вітаю, канал Mavkaria, мене звати Марія. Сьогодні я покажу, як створювала незвичайну витинанку на берегах Хорватії, а в кінці влаштую витинанці справжній тест-драйв водою. Тому сідайте зручніше і зловите багато моря, творчості і натхнення. Сьогодні перший день створення витинанки, а отже етап фарбування. Пакую рулон флізеліну, пізніше розкажу детальніше, що воно таке. Беру з собою фарбу з мочалкою, штатив і вирушаю в подорож, бо фарбувати я збираюся не дома, а на острові. Для цього їдемо на автобусі, а далі пливемо на паромі. У нас тут шикарний вигляд на місто Спліт, а пливемо ми на острів Хвар. І от нарешті ми тут. Палає сильне сонце, ми гуляємо по острову, і я шукаю рівну поверхню, щоб можна було розкласти листок довжиною два метри. Думаю, це місце мені підійде. Ось тут розкладаюсь, збираю штатив, щоб вам все показувати. Розгортаю флізелін, набираю води, відкриваю фарбу. Вона тут повністю срібляста, а мені треба саме такий сріблястий ефект для мого задуму. Без кольору, просто срібло. І фарбую все мочалкою, намагаючись рівномірний шар зробити. А, і, до речі, фарбую навіть з двох сторін.
Ось так вийшло, на сонці чудово переливається, і це саме те, що мені треба. Я прям не очікувала. І далі, після цілого дня купання, повертаємось ввечері додому. День два. Сьогодні в мене технічний день. Мені треба підготувати листок для вирізання і зробити основу для ескізу. Розкладаю вже пофарбований рулон флізеліну. Складаю в два, бо робота буде в мене симетрична. Відміряю відступи, на яких буде знаходитись кріплення. Тепер мені треба розкласти вздовж цієї робочої площі листки паперу, на яких я буду малювати детальний ескіз. Так, в цій роботі я не буду малювати ескіз прямо на самій витинанці, бо вона мені треба тут двостороння, щоб не залишилося ніяких слідів, я буду використовувати додатковий листок. І скріпляю всі ці листки разом з скотчем. День три. Сьогодні буду малювати ескіз. Ми їдемо в гарний величезний парк Мар'ян на автобусі. Ось тут він знаходиться на карті, і поки що це моє найулюбленіше місце в Спліті, і скоро я розкажу чому. Осідаємо на першому пляжі, і я починаю працювати. Ескіз я буду малювати на величезному листку, який вчора склеювала, бо він тепер в довжину два метри. Я вже накреслила невеликий квадрат вздовж цього листка, це моя сітка, від якої буду відштовхуватись, малюючи елементи. Малюю риб, спочатку просто їх загальну форму, без деталей. І так гарно це все виглядає під музичку, а насправді звуки були такі.
І я малюю дуже багато риб вздовж всього листка. А далі ми переходимо на інший пляж, і тут я вже більше промальовую деталі. Малюю очі, надаю форму хвосту і так роблю з кожною рибкою. Нарешті ескіз готовий. Тепер розкладаю рулон пофарбованого флізеліну, складеного навпіл, а поверх прикріпляю свій, свій листок ескізу. Починається етап вирізання. І сьогодні я виріжу весь великий простір між рибами, тобто фон, без мілких деталей. Ми ще піднялися на оглядову вишку, яка знаходиться на вершині парку Мар'ян, і споглядали краєвиди на місто Спліт і море. А після повертаємось ввечері додому. День чотири. Вирізаю деталі вдома, а точніше луску у риб. Заняття непросте, монотонне і вимагає натиску рук. Хто думає, що я люблю довгу монотонну роботу, то це не так. Мені просто завжди цікаво, що ж воно вийде, і це надає мені терпіння і мотивації. Скільки тут риб, мені навіть страшно порахувати.
А тепер вирушаю на пляж, який неподалік, і тут я вирізаю луску і очі, і хвости, всі деталі. І маю трохи часу розказати вам про матеріал, з яким я працюю. Бо вирізаю я не з паперу, а саме з малярного флізеліну. Це матеріал, який використовується для підготовки стін перед фарбуванням або нанесення інших видів оздоблення. Завдяки особливостям своєї структури він стійкий до розривів і деформації, до того ж гарно фарбується і ріжеться, а також має бути стійкий до впливу води, що ми з вами і перевіримо. Якщо ця інформація була вам корисна, дайте мені знати в коментарях. А тим часом я продовжую вирізати нові деталі. На завтра залишається зовсім небагато, і ми переходимо в новий день. День п'ять. Ми сьогодні приїхали знову на пляж Мар'ян, і зараз я покажу вам дещо незвичайне. Для цього нирнемо під воду, і я вам покажу свої референси. Ось вони плавають, це стайки маленьких сріблястих рибок, які неймовірно гарно переливаються на сонці під водою. Кожен раз, коли я дивлюся на це, в мене просто пробігають мурашки по шкірі, навіть зараз. Це було моє натхнення спробувати зробити щось подібне, і сьогодні я продовжу вирізати деталі. Залишилось зовсім небагато деталі на хвостиках. Я багато плаваю, і причина, чому я так люблю парк Мар'ян, це пошук на дні моря скелетиків від морських їжаків і різних ракушок. Мене дивує, наскільки незвичайні можуть бути кольори і відтінки, які зробила природа. І далі вирізаю деталі хвостиків.
На цьому етап вирізання буде завершено. Так пройшов п'ятий день, і ми повертаємось додому. День шість. Сьогодні той самий день Ікс. Але спочатку додамо ще кріплення на роботу. Я знову збираюсь на пляж Мар'ян, беру всі необхідні матеріали для роботи, включаючи дерев'яні плашки. Мар'яна зустрів гарною погодою, проколюю всі дирочки по ширині з двох сторін роботи і, поклавши дерев'яну плашку всередину, прошиваю, фіксуючи її. Тепер відгортаю луску у риб, де й не відрізала її повністю, так, думаю, буде більший ефект мерехтіння. І ось такий класний результат з цієї фарби, переливається неймовірно. А тепер мені треба презентувати вам роботу, і я вирішую це зробити під водою. Влаштуємо витинанці справжній тест-драйв водою.
Випробування. Я збираюся пірнути з витинанкою під воду, але не знаю, що з цього вийде. Хоча я знаю, що це флізелін, що він більш стійкий до води, ніж папір, але все одно я не можу бути впевнена на всі сто відсотків. Спочатку тестуємо, поклавши роботу просто на поверхню моря. Виглядає дуже незвичайно, наче риби плавають у воді. І я наважуюсь спробувати пірнути. Ось так риби переливаються, відблискують, наче справжні. Це просто вау! Але що ж було далі? Чи витримала витинанка це випробування? Відповідь в день сім. Ми пливемо на паромі на острів Брач, місто Супетар. І будемо знову ниряти, щоб зробити ще більше гарних кадрів, бо з витинанкою все було чудово, і вона може дозволити собі попірнати ще. Головне потім гарно висушити на сонечко.
А після всіх випробувань витинанку повісили на стіну. Тепер Хорватія – її дім, і так ніжно вона вписується в інтер'єр. Результатом задоволена однозначно. Це так хвилююче спостерігати, як від ідеї в голові, а якщо зробити витинанку і пірнути під воду. Вийшов такий класний результат. Я буду дуже вдячна за лайки і коментарі. Це була тяжка і дуже довга праця над проектом. А я тим часом повертаюсь в Україну і готую вже нове відео «Подорож про Карпати». Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.